Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Давайте побалакаємо сьогодні про любов. Про любов і про кохання, хоча це речі різні. Любов – це енергія, без якої людина просто не може жити. Це життєва енергія, це життєві сили, це сам Бог, без якого нічого не може бути. А от кохання, закоханість, ну це влюбльонність так звана, це почуття тимчасове, визване гормонами. Так от, про любов. Написала мені Наталочка. Дуже хочеться розуміння, теплоти, підтримки. Любі мої, а простіше сказати, хочеться любові. Любі мої, це все одно, що плавати в озері і помирати від спраги, тому що саме в душі жінки бездонне, нескінченне джерело любові. А от у чоловіка сила, мужність, розум, воля, сміливість, відвага. І саме чоловіки потребують отої нашої жіночої любові, отої нашої підтримки, розуміння, теплоти. А ми, жінки, маємо відкрити свою душу, щоб ота любов вилилася назовні та обняла всіх, всіх і рідних, і близьких, і зовсім незнайомих, і всіх-усіх, весь світ. Як же її знайти? Як її випустити із того ув'язнення? Почнемо з того, що слово, слово – це велика сила. Наші слова – це чари, і треба вміти правильно ними користуватися. А любові люди не відчувають тому, що батарея розрядилася і потрібне підживлення. Любі мої, не ждіть незнамо звідки допомоги. Все це є у вас, у вас, у вас у душі, безкінечний океан любові. Відкрийте його. А підзарядити себе можна словами. Просто кажіть тисячу раз у день: «Я люблю себе». Цими словами ви акумулюєте у собі ту любов, яка спить. Вона проснеться. І таке буде, таке почнеться. Буде життєва енергія, буде фонтаном бити буде, буде радість, буде щастя, буде кохання, буде секс. А де секс, там і гроші. Разом із сексом прийдуть гроші, тому що це одна енергія життєва. От. І життя поміняється. Ось побачите. Тільки не лінуйтеся. Це ж не тяжко. Просто говоріть собі в думці про себе. Тихенько так, тисячу раз в день. Я себе люблю.
Це так звані афірмації, отакі фрази, отакі речення, такі слова. Кажіть так: я випускаю свою любов із полону, і вона наповнює мене і все навкруг прекрасною енергією. От. Просто ставайте перед дзеркалом і скажіть собі отакі самі чарівні, самі бажані слова, отакі, які ви би бажали, щоби ваш коханий вам казав. Замість нього. Скажіть ці слова самі собі. Слова любові, слова підтримки, слова теплоти душевної. Отак і кажіть собі: моя люба, моя хороша, квіточка моя, я люблю тебе, дякую тобі за те, що ти в мене є, дякую за твою доброту, турботу, за щирість, сердечність, за теплі та добрі слова в нужну мить, за підтримку, за увагу, за все, за все. Не переставайте повторювати це. Я себе люблю. Ваше ж тіло не відразу зреагує на це освідчення, тому що воно відвикло від такого, але з часом вам буде так приємно, мило та любо признаватися собі в любові. Цілуйте себе в дзеркалі. Забудьте на деякий час про те, що чоловік там неуважний. Він просто підживлювався від вашої батарейки. І це нормально, це всі чоловіки так. Без жіночої енергії вони потухають, а ваша батарейка потухла, і вам від цього погано, і чоловікові також. Це ж як? Розрядився, знаєте, не начебто розрядився повербанк, та не працює телефон, бо ж батарея сіла. Отак і, і в людей буває. Акумулюйте любов у собі. А от коли вже буде достатньо, ви відчуєте, вона сама попроситься назовні. Все це я кажу від себе, все це я теж пережила. Була така критична недостаточність любові, що я падала від втоми, тиск падав, не було сили себе обійти. Була страшенна депресія та апатія, жити не хотілося. Мені здавалося, що все, що я давним-давно вже померла, і нічого мене не радувало. Я розуміла, що треба щось робити, бо справді помру. От потім мені на думку спало обливатися холодною водою вранці. На деякий час допомагало. А потім бігала на річку, плавала. Був ще березень, а я вже плавала. От, та розтиралася грубим рушником. Я розуміла, <clears throat> що це просто швидка допомога на деякий час. А потім мені трапилася книжечка Луїзи Хей «Ісціли себе».
Це про силу афірмацій. От з цього все й почалося. Може, і тобі, Наталочко, прийшов час знайти себе, познайомитися з собою, закохатися в себе, полюбити себе, і тоді життя засяє діамантовими барвами. Ось побачиш, любі мої, любіть себе, цінуйте себе, жалійте себе, поважайте себе. І тоді всі люди будуть вас і любить, і цінувати, і поважати. Найдіть для себе хвилинку часу, пожалійте себе, купіть собі щось смачненьке з'їсти, порадуйте себе якоюсь обновочкою, говоріть із собою, і ви побачите, ота життєва енергія появиться. Я це все пройшла, мені допомогло. Допоможе і вам, любі мої. А на сьогодні все. Побачимось завтра і побалакаємо. Я вас ніжно обнімаю. З вами була бабка Люся. Бувайте здорові!